Всім привіт! Як стосунки з мамою впливають на життя людини? Ми сьогодні з вами будемо говорити не про маму, а про місяць у ведичній астрології. І один з показників місяця у ведичній астрології – це про вашу маму. Тема в дійсності дуже велика. У всіх священних писаннях, у всіх традиціях, ну, по крайній мірі, всі традиції, які я вивчав, всюди говориться про те, що дуже важливо налагоджувати стосунки з батьками. По-моєму, п'ята християнська заповідь, якщо не п'ята, поправте мене, будь ласка, в коментарях, скажіть з вас, хто є християни, напишіть, яка це заповідь, там написано про те, що поважай батька та матір. І будеш ти благословен на землі, і буде тобі добре. Так, будеш ти здоровий, там, ну, чи, чи здоровий, будеш благословен на землі, якось так. От. Е, далі, перша християнська заповідь для дітей – поважай батька та матір. Це дуже серйозні речі. О, дуже. Ми, ну, як сказати, наскільки це серйозно, нам в дійсності навіть собі дуже важко уявити. Е, в ведичних писаннях я займаюся ведичною астрологією. Ну, люди приходять, запитують мене, кажуть: Петро, що у мене там, і там, і там, і там, і там, і там. Значить, нічого не буде. І можемо гороскоп не відкривати і навіть не дивитися до тих пір, поки ви не пропрацюєте стосунки з батьками. Я часто з таким стикався, людина приходить, класні є показники для роботи, для кар'єри, для грошей, для стосунків. Фантастично. Але до тих пір, поки не пропрацьовані стосунки з батьками, гороскоп не включиться. Є такий термін, називається раджа йога карака. Це королівська комбінація планет, яка дає успіх людині. Якщо у вас проблеми з татом або з мамою, нічого не буде. Я вас не лякаю, я говорю на повному серйозі. Ще один момент. Якщо ви не пропрацювали батьків, тобто дивіться, у вас є діапазон вашої карми, в якому ви живете, звідси до сюди, да, в цьому діапазоні. Якщо ви не пропрацювали батьків, ви навіть не зможете жити в діапазоні своєї карми. Якщо ви живете в своєму діапазоні, це вже прекрасно, але є ще наступний рівень, ви можете вийти за рамки своєї карми. Таке також є, також це можливо. Ведична астрологія, вона має свій діапазон, вона працює звідси до це. Ну, найкраще, що ви можете зробити, це прийти до мене на річний базовий курс ведичної астрології, або найкраще його придбати в записі і займатися самостійно. От, за детальну інформацію, дивіться інформацію під цим відео в описі, переходьте на сайт, там є вся інформація, також мій телеграм для покупки цього курсу. І так, якщо ви пропрацювали своїх батьків, то в ведичних писаннях говориться про те, що є тридцять три мільйона, ну, девати, вони правильно називаються. Ну, хтось їх називає напівбоги. Ну, це трошки неправильно, бо, знаєте, ну, є девати, це ну, особистості, душі на дуже високих рівнях, які допомагають верховній Богу особі е, слідкувати за цим всесвітом. Ну, це, як скажімо, в Україні у нас є президент, є парламент, так, там скільки двісті п'ятдесят людей, які керують цією нашою державою. Те саме у всесвіті є верховний Бог особа, і в нього є тридцять три мільйона менеджерів, які допомагають йому керувати всім цим всесвітом.
Так ось, в ведичних писаннях написано про те, що людина, яка має хороші стосунки з батьками, має благословення від батьків, ну, астрологічно це сонце та місяць, вона отримує благословення всіх тридцять три мільйонів напівбогів. Я можу сказати, що дуже серйозно та плотно цією темою я займаюся років п'ятнадцять мінімум. От, тема дуже велика, вона не є така, що, знаєте, так, давайте її пропрацюємо так, опа, взяли і пропрацювали. Ні, вона кожен раз відкривається глибше, розуміння зовсім інакше, глибина набагато більша. Для прикладу, от я, ну, у мене на консультацію приходять люди різні, у мене є проект от «Перший чесний мільйон». І у мене були випадки, коли у мене були чоловіки, наприклад, там дванадцять людей, група чоловіки, це там менеджери, топ-менеджери, власники бізнесів, там генеральний директор, наприклад, так. От, і ці люди, от, ну, там, ну, в основному в мене збиралися вже, скажімо так, адекватні люди, але раніше я зустрічав колись людей, які, знаєте, такі, блін, от де взяти нормальних людей на роботу? От мені потрібні класні люди, да? І тут же хлопці після роботи зібралися, купили пивка, чи там винця, чи шампанського і поїхали на дівочок. Ну, потрахатись, да? Тобто давайте я буду називати речі своїми іменами. От, і вони поїхали. Окей, а ви розумієте, що цей процес інтимних стосунків між чоловіком і жінкою, це взагалі дітозачаточний процес. От, і от до мене приходять там чоловіки, жінки на консультацію, питають, а що мені робити, як мені робити, да? Тобто от я чоловікам завжди задаю питання. Ну от, хорошо, от є жінка, от ви хочете з нею сексу. Питання, ви готові з нею мати дітей? Ні, я хочу просто там інтиму. Ну чекай, якщо ти з нею лягаєш в ліжко, ти розумієш, що інтим – це процес зачаття дітей. І це може статися в будь-яку секунду, так, хоп, і все, і ти вже батько, вона мама. А якщо ви хочете там все почистити, ну знаєте, як це називається, да? Ну, от розумієте, що це вбивство. Ну, ця душа, яка мала прийти, і ви її перекрили. От, і це проблема. Причому дуже серйозна, і якщо чоловік заставляє жінку такі речі робити, ну там почистити все, щоб дітей не було, то повністю весь гріх ляже на чоловіка. І ще, не дай Бог, якщо ця жінка, вона потім після такої історії, вона там не зможе мати дітей. Цей чоловік, він буде мати прокляття на все життя, як мінімум на це. А ще й в наступному пролетить, це сто відсотків. От, і в цьому випадку перекривається місяць в чоловіка, причому дуже сильно. В ведичних писаннях дається одна дуже проста настанова. От я читав Шримад Бхагаватам, це є двадцять сім томів священних писань. Я перечитав ці всі книги два рази. От, цікава дуже література, надзвичайно цікава, дуже вам рекомендую почитати. І там що написано? Там червоною ниткою, прям такою великою, грубою червоною ниткою, через всі писання тягнеться одна думка. Чоловіки, дбайте про жінок. Чоловіки, дбайте про жінок. Чоловіки, дбайте про жінок. Постійно, постійно про це говориться. Від жінок залежить все. Пояснюю чому. Дивіться.
Е, якщо жінка щаслива, так, ну, від жінки буде залежати те, якими будуть діти. От є жінки, є чоловіки, є діти. Да? Тобто, якщо чоловік дає опіку жінці, вона може бути в стані спокою, вона може спокійно піклуватись та турбуватись про дітей. В цьому випадку виростають спокійні, здорові, нормальні, адекватні люди. Я в цьому відео коротенько розкажу, які плюси-мінуси. От, а в наступних відео я розповім детально вже, більш детальніше про те, що таке, коли місяць якісний, да, ну, якщо з місяцем все добре, тобто мама була спокійна і в дитину вклала те, що потрібно, якщо з мамою були проблеми, які це будуть наслідки. Тобто це буде два окремих відео. В цьому я коротенько загально дам інформацію, в наступних більш детально. Звичайно, я ще раз повторюю, якщо ви хочете детально з цими, життя, з цими справами розібратись, розуміти глибше ці всі процеси, ну от, я вам рекомендую пройти базовий курс ведичної астрології. Вся інформація детально в описі під цим відео. Вертаємося до, місяця, до місяця, до жінок. Якщо жінка в спокійному стані, вона має достатньо ресурсів. Жінки, тут інформація трошки для вас. В писаннях не написано про те, що чоловік вам кожного місяця має купляти новий якийсь там телефон чи ще якусь там дурню. От. То чоловік зобов'язаний забезпечити мінімум. Ви маєте бути ситі вдіті. Тобто є мінімальна, мінімальний рівень, от за це маєте бути вдячні. Все. Все, що зверху, це вже так. Ну, є, є, нема, значить нема. Ну, це як би так, для жінок. Бо жінки часто так, ну, написано, що чоловік має забезпечити. Так, мінімальним. От якщо вам є що в тарілку покласти, ну, я не кажу, звичайно, там тільки саму там крупу перлову там, кожен день, да, тобто, ну, не, не про це. Звичайно, має бути щось трохи більше. Але коли це вже починається забагато, то там, знаєте, безкінечно, безкінечно, і там може бути скільки завгодно. І не кожен чоловік в стані це потягнути, і знову ж таки, не, не завжди в цьому є потреба. Ну, тут вже жінки перегинають палку, тому, жінки, давайте якось трошки так будемо, знаєте, обмежувати трошки якісь свої можливості. Ну, я не кажу, що, знаєте, жити впроголодь і носити там одні штани десять років. От, але в той же час, ще раз кажу, не потрібно там кожен місяць там купляти якусь нову, новий там смартфон, ще щось таке. Хорошо? То кажу, має бути якийсь баланс між максимум і так, щоб не було що їсти. От в цьому діапазоні, ну, десь тут має бути норма. Ну, я так образно, хорошо? Так ось, дивіться, <clears throat> мама вирішує, що дитина отримає. От, якщо мама дитині щось дає або щось не дає, да, це потім надалі це буде сказуватись на фінансах, причому буде сказуватись дуже сильно. Якщо в дитинстві все, що ви не скажете, мама каже, нема, нема, не дам, не хочу, що виникає? Я вам зараз поясню, це виглядає дуже просто. Я був шість років волонтер при Львівській соціальній службі. І як це виглядало? Неблагополучні сім'ї називається. Що таке неблагополучні сім'ї? Там жінкам живеться дуже погано. І дитина у нас з дитинства, все, що вона хоче, їй просто цього не дають. Але нам то хочеться.
І дитина виростає, і як вона? Я хочу, мені не дають. Що вона починає робити? Правильно, красти. І тут починаються всі проблеми. Я зараз не звинувачую в тому, жінки винуваті чи чоловіки винуваті. Я кажу про те, що проблема є. Так, її потрібно вирішувати. Якщо ви, чоловік, можете хоч якось турбуватися про свою дружину, робіть це максимально якісно. Якщо ви жінка, вчіться приймати це. Якщо у вас немає чоловіка, який про вас турбується, піклується, шукайте. Якщо ви чоловік, можете хоч про когось турбуватися, піклуватися, почніть це робити. Розумієте, ми всі між собою зв'язані. Якщо є бізнесмени, які думають те, що вони зараз ми тут знайдемо когось людей, а потім поїдемо кудись там погуляти з дівчатками, так не вийде. Розумієте, що ця дівчинка – це чиясь майбутня мама. Питання, чи хочете ви, щоб з вашою мамою там от хтось якось гуляв, там з шампанським, ще з чимось і так далі. Я думаю, що ви цього не захочете. І я думаю, що ви знаєте про те, що практично у всіх країнах світу, ну я не знаю, да, тобто на інстинктах люди живуть, не дай Бог щось погане сказати в адрес чиєїсь мами. Розумієте, це закінчиться, ну, деколи фатально. Ну, тому не варто такого робити. Тобто, в дійсності, це дуже серйозна проблема. Також з мамою, дивіться, люди зараз стараються вийти в інтернет, там, давай, заяви про себе, стань відомим, почни знімати відео. Це все про сонце, чудово. Дивіться, для того, щоб ви мали велику аудиторію в соціальних мережах, як це зробити? Перше, вам потрібно мати сильне сонце. Сильне сонце – це бути лідером, заявити про себе, сяяти. Але для того, щоб у вас ця аудиторія була, і ви могли її тримати і вести за собою, довго це робити, втримати цю аудиторію, вам потрібен місяць. Звідки ви це візьмете? Ви маєте приклад вашої мами. Як мама про вас турбувалась, піклувалась, і ви дивились на маму так, все, от моя мама. От. В першу чергу, дивіться, в першу чергу душа, коли проходить цей світ, душа, сяяння душі – це є сонце, це є показник сонця. Але є друга частина. Дитина, коли народжується, вона не відразу бачить тата, вона перші роки, там рік, два, три, от, бачить маму. Розумієте? Від цього дуже багато залежить. Якщо мама погано ставиться до батька, якщо мама його зневажає, дитина це впитує все в собі. І вона така, тільки мама. А мама не всі питання може вирішити, тому що є ще тато. Це має бути тандем. Розумієте? Тоді це можливо зробити. Дорогенькими, я ще раз повторю, я записую ці відео не для того, щоб там, розумієте, знайти крайнього, жінки винуваті чи чоловіки винуваті. Ні, є така проблема. І, будь ласка, давайте будемо робити хоч щось для того, щоб це питання вирішити. Хорошо? Я не хочу, щоб в мене в коментарях були якісь там перепалки, знаєте, там, вот, мужики сволочі, там не дбають про жінок, чи жінки там якісь такі. Ні, проблема є, давайте ми будемо хоч щось робити для того, щоб її вирішувати.
Далі, коли дитина народжується, сонце – це душа, це сонце, да? От, і місяць – це тіло. В першу чергу, така людина буде хворіти. Знаєте, я кажу, щастя не в грошах. Що значить не в грошах? Якщо ти з дитинства народився, ти жреш тільки одну перловку, і то на воді. Розумієте, там півложки солі чисто для смаку. Це одна історія, в тебе буде одне здоров'я. Якщо ти народився, ти можеш нормально їсти, кожен рік їздити на море, їздити в гори, кататися на лижах, займатися різними видами спорту, нормально харчувати, нормально, мінімально хоча б вдягнутися. Розумієте, мати зимове взуття, осінніх кілька пар, літнє взуття, маєш одяг, взуття нормально, ти будеш здоровий. Що значить за гроші здоров'я не купиш? Ой, ще як купиш. Дуже навіть купиш, розумієте? Ну, звичайно, якщо це вже дев'яносторічний, ну, дід, якому дев'яносто років, все життя, який все життя там бухає, пропрацював на заводі, він через два дня помре, то йому вже ніякі гроші не поможуть. Розумієте? А якщо ви з дитинства маєте фінансову можливість турбуватися про своє здоров'я, це дуже сильно допоможе. Дивіться, зараз всі люди бігають, носяться заробити гроші. Прекрасно. В ведичній астрології другий будинок відповідає за накоплені гроші. А накопити гроші ви можете за умови тільки втримати, тримати ці гроші, можливо, тільки за умови, якщо у вас добре прокачаний місяць. Люди зараз всі бігають, займаються духовним практиком. Прекрасно. Четвертий будинок ведичної астрології відповідає за спокій на душі. Чому всі зараз побігли в духовні практики? Чому всі сидять в медитації? По-перше, ми перегружені всі інформацією. По-друге, у нас отут уже та інформація сидить. Ми хочемо спокою, ми хочемо від всього відключитися, да, і ми хочемо спокою. Зараз, коли я записую це відео, це квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, до чого ми прийшли? Колись раніше ми купували рінгтони в телефон. І в тебе телефон дзвонив, ще якоюсь крутою мелодією, ти всім показував, дивіться, який у мене крутий телефон. То зараз ми прийшли до того, що у нас телефон постійно на беззвучному режимі. Розумієте? Ми вже перегружені тими дзвінками, інформацією, нам хочеться тишини і спокою. Розумієте, якщо у вас того спокою немає, ніякого духовного росту не буде. Розумієте? Тобто, в дійсності проблема, те, що ми говоримо про стосунки з мамою, вона надзвичайно велика і надзвичайно об'ємна і надзвичайно широка. Там все набагато складніше зав'язано, ніж ми собі просто думаємо. Це перше відео, яке я записую зараз. Далі буде ще кілька відео, як мінімум ще чотири. Будь ласка, підписуйтесь на мій ютуб канал, слідкуйте за новинами. Якщо ви знаєте людей, в кого є якісь проблеми з батьками, також діліться з цими людьми цими відео. Це дуже серйозна інформація. Ну, те, що я даю відео, я даю це все через призму ведичної астрології, через закони карми, які прописані в ведичних писаннях. Ведичні писання – це трактати, які написані на санскриті, які тільки в записаному вигляді мають п'ять тисяч років. Це дуже древній трактат, розумієте? Це не є така якась історія, що там, знаєте, провели якісь дослідження. Ну, от, В свій час, там скільки-то років тому назад, ну, я так само буду ще шукати цю інформацію, от, тому що вчені що зробили? Так, жінка має ходити на роботу, прекрасно. Вона дитину родила, місяць-два погодувала, кинула, груди перев'язала і побігла бігом на роботу. Супер. Але потім вчені проводили дослідження, о, там двадцять мільйонів грохали там. Ну, знаєте, сумасшедші гроші вкладаються в дослідження. І зрозуміли, що ті діти, яких мама нормально вигодувала грудьми, там рік, два чи навіть три роки. Я навіть знаю випадки, в одному селі, історія була така, син приходив додому зі школи з першого класу, мама ховалася під це, ховала його під світер і давала йому груди, він ще ссав молоко, розумієте? Над ним всі ходили, сміялись. Так ось, коли той чоловік виріс, він спокійний, як танк, він надзвичайно розумний чоловік, в нього велика, крепка, дружна сім'я. І тепер вже ніхто не сміється, розумієте? Це дуже важливі речі. Ну, тому прокачати місяць – це надзвичайно важливо, цю енергію. О, так, ми її отримаємо через маму. Так, з мамою можуть бути проблеми. Я вам скажу більше. Мінімум дев'яносто дев'ять відсотків людей, які були в мене на консультаціях, і все те, що я спостерігаю, мінімум дев'яносто дев'ять відсотків людей у нас у всіх, і в мене так само, проблеми з мамою. Мама тут не при чому, це наші проблеми. І нам потрібно робити все можливе для того, щоб це питання вирішити. І так, я вам розповів коротеньку вводну інформацію про те, наскільки важливо побудувати стосунки з мамою. Чому? Тому що є Бог, ну, є дві планети – Сонце, Місяць. От, і найголовніші енергії, які приходять до нас через Бога, вони приходять через Сонце, через Місяць. От, перший представник Сонця в нашому житті – це батько. Перший представник місяця в нашому житті – це є мама. І від того, які в нас стосунки з мамою або з татом, дуже багато чого залежиться в нашому житті. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь. В наступних відео я більш детально розповім, які плюси, коли у вас хороші стосунки з мамою, які мінуси, якщо які, про те, які стосунки у вас з мамою. Ну, от в чому проблема? Е, якщо у вас є проблеми з мамою, не переживайте. Це можна вирішити. Знову ж таки, якщо у вас хороші стосунки з мамою, я вас вітаю. Це добре. Якщо у вас погані стосунки з мамою, я вас ще більше вітаю. Ви вийшли ще на вищий рівень. І ви можете отримати набагато більше, ніж ви собі думаєте. Ну, також про це розповім в наступних відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.